Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах. Сьогодні у нас уже можна сказати, що починається так уже більш-менш прохолодно, але, як ви бачите, бджілки гарно літають. Давайте так на всю пасіку подивимось, як воно. Щось воно. Отак бджілки працюють, дивіться. Зараз уже чотири години, де сонечко більш-менш виходить і захоплює їх, то вони тут всі ще літають. Але сьогодні я вирішив їм, бачите, як гарно літають ці бджілки. Сьогодні у нас двадцять четверте жовтня, і я думаю, що потрібно їм уже, уже їм потрібно щось робити з вентиляцією. А з вентиляцією що робити треба? Для гарної зимівлі треба, щоб була гарна вентиляція. І що ми робимо? У мене в цей час ще лежать, вам видно, мабуть, ще лежить плівка. Але я її знімати повністю не буду, тому що оце, звісно, всі мостики потрібно було би зняти, але вже я не буду їх турбувати. Вам видно, бджілки вже такі е, в такому стані, що вони не дуже літають. Оце тільки літають там внизу, хто, мабуть, е, ну так сказати, робоча бджола в день іще шістнадцять-сімнадцять градусів, і вони тільки відкриєш, бачите, і зразу оси. Там є любитель ос, так, я не знаю, може йому і користь вони приносять, але я бачу, що від них одна шкода.
Щоб гарна вентиляція була, я завжди зимую, та в мене і взимку, і влітку завжди тільки працює нижній льоток. Льоток працює, і я не роблю ззаді, тому що я декілька зим пробував ззаду робити вентиляцію, і тоді виходить, що сквозняк іде і через все гніздо. А так, от так заходить і сюди уверх проходить, і все. І гарно виходить. Всю не буду знімати. Але вони сидять уже, я можу вам показати. Зараз, дивіться. У нас уже вночі шість, чотири. Отак вони сидять. Раз, два, три, чотири. Ну тут чуть менше, але ж повністю все сидить бджола. І я в цей час отак знімаю кришки і плівку зовсім не знімаю, отак наполовину. Все. І це окей. Десь отут буде чуть більше пропускати повітря, а десь буде так іти, і буде гарна вентиляція. А для зимівлі гарна, гарна вентиляція – це краще всього, тому що нема вентиляції, появляється дуже сильна вологість у вуликах, і для сім'ї волога це дуже шкода. Дуже погано виходить. Інша сім'я, я думаю, що вам видно, можна піднести і ближче, щоб вам краще було видно. Так. Звісно, нема такої чіткості, але все видно. Також само, дивіться, в якому вони стані. Я кажу, що вивожу я маток із своїх доморощених, так скажем, е, сімей. У мене матки не селекційні, як мені там доказують, що вони селекцією займаються і в них дуже гарні е, показники. Ось мої показники, бачите, перед вами. Залишимо тут медок. Не буду. Коли весною вже прийдеться ложити медопергові млинці, тоді я зніму ці нарощень і положимо млинці. Отак.
По черзі піднімаємо у кожному вулику плівку. Бачите, видно вам? Видно вам. Також сама сім'я гарно вже сидять. Я ж кажу, вдень тепло літають.
Тато, прийшла пошта.
Що? О, дивіться, щось донька принесла мені.
Привезли з нової пошти з України.
Що там у нас?
Прийшла пошта від Ю... Юхно Олександр Миколайович.
О, бачите, доходить нова почта навіть і в Канаду.
Миколаївич.
І що ж там?
Зараз відкриємо, подивимось.
Що ми побачимо тут гарного? Що нам наші друзі з України прислали? О,
Сертифікат.
о, друзі, отакий диплом. Читайте, видно вам?
Зараз подивлюся.
Прислали мені з України.
Так, видно.
Видно?
Так.
Чітко.
Трішки далі, щоб повністю було. Вниз. Отак, так.
Читайте. Не забули мене. Всеукраїнське зібрання пасічників, бджолярський круг, диплом нагороджується, нагороджує Черепова Степана за вагомий творчий внесок і розвиток бджільництва України. Голова Ради кругу Ворона, ведучий зібрання Дмитрук. Жовтень двадцять п'ятого року. Дякую, що не забуваєте мене і на чужині. От так. Велике дякую. Ну, подарунок гарний, але треба працювати. Бачите, друзі, мабуть, же ж недаром мені це вручили. Все ж таки, якийсь внесок у бджільництво я ж приніс. Ще раз дякую. На, дочка, для тебе.
Я тебе.
<laughs> Збирай.
Друзі, ну, нагорода діло гарне. Може, і заслуговую на це. Ну, вам видніше там. А працювати треба продовжувати. Тому що таких холодів і морозів ще не обіцяють. Вдень обіцяють там чотирнадцять, тринадцять, ну до одинадцяти. Бачите, я люблю любу сім'ю вам відкрию. І сюди в мене порядок. Ще раз повторюю, це матки не від яких там селекційних, ніяких, спокійні і готуються до зимівлі. А ну, трошки вирівнять. Накриваємо. Треба вже вкривати їх, щоб було їм потепліше. Ну і далі працюємо таким. Це, знаєте, якщо не будете за бджолами доглядати і вділяти їм більше часу, то таке буде і у вас бджільництво. А я намагаюся за ними завжди доглядати, все вчасно робити. І дивіться, я все по черзі відкриваю. Я ж відкриваю і не кажу, що ой, десь там щось там літає чи сидить. Все зразу вам наяву видно, скільки бджіл і як вони себе почувають. Щоб вологи не було тут, я оце завжди все роблю. І тоді вони мені віддячують на всі сто п'ятдесят, навіть не на сто. Так що намагайтеся працювати з бджолою, щоб бджола вас віддячувала завжди. Вкриваємо, щоб головне не попадало на них багато вологи.
Якщо вологи не буде на вуликах, то і бджолам не буде багато вологи. А цієї вологи в повітрі достатньо. Що тут? Не знаю, видно вам чи ні, але вже не буду підносити. Всі сидять спокійно. Вулики сухенькі, хоча і дощ ішов. Отак. Дощ ішов, але у нас все сухо, тому що, тому що ми, верніше я, за них хвилююся. І що ще головне? Головне, друзі, щоб вони у вас були оброблені, дуже гарно оброблені, нагодовані, і все тоді буде окей. Бачите, я вже приодягнувся, а бджоли, бачите, що до сих пір літають. Літають дуже гарно, тому що сонечко їх виманює. І уявіть собі, сьогодні двадцять четверте, а вони собі несуть іще пилок. Пилок і дуже, дуже багато несуть. Я приїхав десь у другій годині дня, підійшов сюди, тут все гудить, все така краса, що аж не нарадуєшся. Не буду відео затягувати, друзі. Осінь і зима починається. Я думаю, що ще не скоро вони е, зіб'ються у клуб повністю, але вони вже е, такий стан набрали, що вже е, час зимувати. Ну, хоча зима зимою, а їм то хочеться літати. Сонечко завжди їх виманює, навіть у морозну погоду. Так що намагайтеся притіняти їх. А головне, оце, що я роблю, це щоб була вентиляція гарна в вуликах. Буде гарна вентиляція, значить, що? Значить, гарна буде зимівля вам. І бджолкам в першу чергу. Дякую, хто зі мною на каналі, хто заходить до мене на канал. Бачите, замітили мене навіть в Канаді, мою працю. Я намагаюся передати молодим у своїх відео, як я нарощую, як я е, вивожу маток, як я пакети роблю, мед, е, е, заготовляю, <laughs> чи бджоли мої виробляють мед. Ну, щоб мед отримати, треба гарні, щоб сім'ї були. А щоб гарні були сім'ї, що треба за ними дивитися. Маток хороших, треба селекцією в себе на пасіці займатися. І займайтесь селекцією тільки на своїй бджолі. Не беріть чужих. Це я вам сто процентів говорю. Їх треба перевірити, щоб не було болячок у них, щоб не завозили з інших пасік. Ми працювали раніше на своїх і ніяких болячок не було, окрім цього кліща. А так, не знав я за своє бджільництво ніякої зарази на своїх пасіках. Як люди, дивлюся, і гнилець, і чого там тільки нет, немає. Так що бережіть своїх бджіл, бережіть себе. Міцного вам здоров'я всім. До побачення. Не забувайте підписочку і лайки.